Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас другого серпня, ми знаходимося на Вінниччині на полях фермерського господарства «Август», де висаджений в середині травня розсадою зі сто шістдесятої касети, а гібрид від компанії Libra Seeds, перчик типу Капія Суперкап. Що хотів би сказати вам за цей перець? А, яскраво насичений плід, а досить інтенсивний кущ рослини. Висота рослини в теплиці може досягати до півтора метра. А кущ досить загружений плодами. От ми бачимо, що на сьогодні вже сформовано один, два, три, чотири, більше п'яти плодів масою в середньому двісті грам, фактично один кілограм вже сформовано. І це у нас тільки початок серпня, фактично рослина буде ще плодоносити два місяці. А гарний вигляд, смачний, інтенсивний. Отож, кому потрібно яскраво червоний перчик, це Суперкап.